Вітаю, шановні друзі! Сьогодні одинадцяте квітня. Ось моя корейська хризантемка. Е, вона дуже гарно перезимувала, трошечки ось піджовкла, але це не страшно для неї. Ось такий великий кущик, ось дивіться, бачите вже, ось він такий величенький, як моя рука. Його треба обов'язково поділити. Хризантеми люблять, коли їх ділять. Якщо такі кущики не ділити, вони, звичайно, будуть дуже великі, можуть розпадатися, будуть мати неохайний вигляд, а, а також на них може напасти борошниста роса. Тобто листочки знизу почнуть чорніти, біліти, а потім чорніти і буде виглядати дуже негарно. Восени хризантеми пересаджувати не бажано, тому рекомендую зробити це саме зараз, поки ще відросточки невеликі.